Херсонець Сергій Питько на початку повномасштабного вторгнення був кінологом Центру головного управління Нацполіції в області. З 24 лютого він з декількома колегами опікувався собаками, які залишились у центрі. Це були і службові, і ті, яких залишали люди, що виїжджали з міста. Перший тиждень повномасштабного вторгнення, розказує Сергій, ночував в кінологічному центрі, додому не їздив.
Це були саме такі страшні дні, коли вони заходили. Це особливо це було десь 1 березня. Це орда йшла, я вам кажу, під'їхали під центр, два танка поставили, вони розгорнули там штаб свій біля центру, ну, метрів за 100 в полі. І це танк гатив, це бахне, від'їде назад один, потім другий бахне. І от десь пострілів біля 15-20 вони гатили десь в сторону міста.
Згодом організували чергування. Щодня годували, вигулювали та доглядали за півсотнею собак. Запаси корму і каші були. У березні 2022-го, розповідає Сергій, атестовані колеги почали виїжджати. Дехто забирав собак із собою.
Ну, самі розумієте, як ми працювали, тому що дуже було, ну, я побачив, скільки зрадників у нас тут з'явилося, дуже багато. Я поміняв облік, ну, як кажуть, відпустив бороду, зарос, став бомжем. Як кажуть, поміняв, тому що жити хотілося.
У квітні в одній із соціальних мереж з'явилось оголошення. Собаки з кінологічного центру пропонували взяти на перетримку. Хто опублікував цей допис, Сергій не знає, але допомога була.
Скинули по Фейсбуку, я таке не робив, тому що це було паливо. Це, якщо б ви побачили, скільки людей поприїжджало, коли це по Фейсбуку, мені всі телефонують, ну, на основний телефон. Я коли приїхав, ну, включив його, я бачу там мільйон дзвонків.
Зараз у Сергія вдома живе 7 собак. Цей малінуа – службовий, учасник змагань. Його навчали на розшукову діяльність. Є також мисливські породи та безпородні.
А перших 2 місяці це взагалі, щоб ви зрозуміли, тут в дворі у мене і машина стояла, і вони вигулювались. Тут сморід такий був, що просто капець. Ну, я почав їх вже виводити, вигулювати на вулицю.
Також Сергій Питько продовжує опікуватись та тренувати інших собак. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Роман Царьов, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.